Який найцінніший досвід Україна здобула за останні роки?
Ну, це згуртованість і робота в команді.
Що потрібно бути готовими до е, випробувань і розраховувати на себе в першу чергу.
Не дуже багато уроків, тому що це треба було зробити всі ці висновки ще до того, як почалася війна. Це я вам кажу як людина, яка переїхала з Донбасу. Все це було відомо вже давно. Очікування війни, так.
Якщо брати останні роки, останні десять років, починаючи з дві тисячі тринадцятого і чотирнадцятого років, це в першу чергу єднання і переосмислення, я б сказав, регіональних ролей. Ідентифікація себе як українця е- і як мешканця регіону трошки змінилася і стала чимось одним, на мою думку.
Я вважаю, за останній час це найцінніший досвід, якраз розставлення пріоритетів у житті, що дійсно цінне, що важливо, а що другорядне. І мені здається, Україна це пройшла першою в світі серед народів, і якраз це буде прикладом для інших.
А також мати добрі стосунки з нашими європейськими друзями і боротися разом.
Так ми можемо тільки так рухатись до перемоги і до того, що ми чекаємо найбільше.